Вже давно на Покровському напрямку, майже 2 роки скоро, поэтому, скажімо так, дамо інформацію з перших уст. Перше, завжди, як би там не подавалась інформація, інформація Генерального штабу, вона скупа, куца, вона, скажімо так, більш об'єктивна. Інформацію, яку подають абсолютно цивільні джерела в різних телеграм-каналах, всякі псевдоексперти там, і люди, які близько їх там немає, вони друг у друга новини перехвачують і додають мильні бульбашки для переглядів. Але для моєї країни це велика шкода. Тому доповідаю голосом, а що відбулося у нас саме на ділянці? Це Шахове, Володимировка, Никанорівка, Дорожнє, Золотий Колодязь, Новошахове, Іванівка і там туди Водяне. То, що називається всякі там диверсійні групи і так далі, це малі піхотні групи, зачасту на цивільних машинах, інфільтровані. Туди, де вже зараз інформація пройшла, всі села, да? Це явище не перший і не крайній раз на війні, і це наслідок проваленої мобілізації. Який рівень забезпеченості в бригадах особовим складом, тоді нема чого дивуватися, що, скажімо так, як казав один військовий, нещільні бойові порядки – це м'яко сказано, да? У нас повну мобілізаційну резерву, і от таких, щоб випадків не траплялося, для цього потрібно зробити прості речі. Мобілізація має бути для всіх одинакова в законний спосіб, як то вимагає Конституція і закон України про мобілізацію. Нічого не треба видумувати. Не може бути ніякого там своїх заброньованих, псевдоеліти, якесь економічне бронювання, якого нема. Але це я уклонився. Так от доповідаю, зараз уже станом на зараз зайшли спецпідрозділ, один відомий, ви його знаєте. Зараз іде знищення диверсійних груп. І це не масове явище, я думаю, що декілька днів будуть тривати ці дії, і вони принесуть свій результат. То, що так трапилось, це, звичайно, дуже погані речі, тому що на війні вони трапляються, да, не буду вдаватися в деталі, хто там, що там. Бригади вони не всі одинакові, корпуса тільки сформувалися, ще ділянки толком не зайняли, поэтому сталося те, що сталося. Але саме військові дії на виправлення ситуації Вже прийняті. Який буде результат, це війна. Отам більш там складно Родінське, Білецьке, да? Але я зазначу так, от Мирноградська, Покровська агломерація, там ніхто квадратного метра не віддав. 38, 25, там 68, інші бригади стоять, отам вони в лоб ніхіра зробити не можуть. Вони пішли обходним маневром, там по одній бригаді, де, ну, скажімо так, не вистачало особового складу. Ніякої Америки, тут все просто. Ну, хоча і це не популярні речі.
Що?
Покровськ, Добропілля, вона, скажімо так, була уже давно ускладнена для проїзду, і вона контролювалася і контролюється FPV-дронами. Якщо ви маєте фізичну присутність, щоб хтось там із був на трасі, то якщо таке і трапиться, да, у нас теж працюють FPV-дрони, ну, будуть вибиватися. Вона, ще раз скажу, вона вже мало працююча. Це я, мабуть, півроку назад в одному із своїх відео сказав, що географічна назва Дніпропетровська область, Полтавська чи Черкаська – це ні про що. Ну, взагалі. Чіплятися політичними якимись трусами грязними до того ж, да, за географічну назву – це неправильно. Самий дорогий ресурс на війні – це наші люди. Специфіка Донецької області, туди Новопавлівка, от цей район, там більш степова зона. На даний момент у них більша перевага в оптоволокні в першу чергу і радіокерування FPV. Вони положили нашу логістику на Покровсько-Мирноградській агломерації. Кожний заїзд і виїзд – це проблема. Да, військовий організм ніколи в житті не здається, ми приймаємо контрміри. Да? Реби, мобільні групи і все те, що буде допомагати, воно працює. Але нам також потрібно масштабуватися у екіпажах і у виробництві дронів. На жаль, і ще раз скажу, наслідки того, що ми бачимо на Покровській, там, на Сіверській, на Куп'янській, це наслідки оцих недолугих, дебільних політичних рішень політичного керівництва, які ніколи ні в армії не служили і про війну можуть знати виключно з яких-то докладів бравурних, или з Тіктоку, или з Ютуба. Для того, щоб розуміти і приймати вчасно міри, треба працювати тут. Нема ніякої Америки, нема у них такої страшної переваги. Вони, от щоб ви розуміли, пролізли виключно піхотою, без бронетехніки. Но бронетехніку вони накопили. Вона на отстойниках стоїть, в районі Авдіївки там є. Вони накопили бронетехніку. І вони чекають для того, щоб ці групи зробили їм коридори і так званий оперативний простір. Я думаю, військове командування наше це знає, тому що в нас армійська своя розвідка працює і працює досить непогано. Це і радіоелектронна, і аеророзвідка, і ну, дані союзники дають. Тобто тут Америки немає.
Так що любий розвиток подій будемо бачити. Але військове керівництво по напрямкам про це проінформоване. Питання тільки в іншому, про наявність чи відсутність резервів, щоб вирішувати ці проблеми. От і все. У Донецькій області, я майже всю війну в Донецькій області, да, то місцеве населення, дуже багато там дуже, дуже гарних людей, у них орієнтир дуже простий. Коли тікають із міста адміністрації, мусора, прокурорішки, ТЦКшники, це для людей сигнал, що пора виїжджати. Вони не вірять нікому абсолютно, но такий простий природний спосіб працюючий. Що стосується адміністрації псевдовійськової Донецької області, то їх треба не евакуювати, їх треба евакуювати у Лук'янівську в'язницю за тотальне розкрадання на фортифікаціях, це як мінімум. І за те, щоб не було побудовано, да, закритих сполучень між містами Краматорськ, Мирноград, Константиновка, Дружківка і, відповідно, Добропілля, Краматорськ. Це мало робиться загодями, саме з силами військових адміністрацій, які потратили шалені бюджети. Я прожив 51 рік у моїй найкращій країні в світі, да? Був звичайною людиною. Ну я ніколи не думав, буду говорити, ну, буду казати, як я завжди кажу, що така велика кількість дебілів живе в моїй країні. Путін прийшов знищити мою державу. Він це робить уже з 2014 року. І тактику від одномоментного поглинання України вони змінили на поступове поглинання. І вони це роблять. Терористичні атаки ложать інфраструктуру, енергетику, промислові підприємства Дніпра, Запоріжжя, шахедні атаки на Київ. Вони ложать наше виробництво, вони знищують основи оборони наші, знищують цивільне населення. Але в цей час знаходиться купа ідіотів, які думають, що старий маразматик Трамп за них закінчить війну. Який обмін територій? Українські території на українські території? Хто це буде підписувати? Від імені кого? Я б хотів подивитися, неважно, яка це буде, Голобородько чи щось інше, і буде це все підписувати. Да, можливо, нам і потрібна передишка, але я вам скажу так, я поки не буде зміни влади, не бачу в цьому ні сенсу, ні логіки. Тому що тотальне розкрадання не прекратяться, мобілізація здорова поповнення як не було, не буде, як не було, так і нема промислового виробництва в нас в першу чергу ракетного озброєння і направлення туди коштів. І поки такі особи, як Шмигаль, отам Юлька прем'єр, да, будуть сидіти на табуретках, ми що доб'ємося? У нас в Сполучених Штатах посол сидить Маркарова.
Ви от як журналіст можете сказати, які досягнення, а я скажу, які шкоду вона Україні принесла. Я скажу, яке досягнення. Це ключова країна-союзник – ноль. Так може там треба людей, щоб вони, істеблішмент їхній, проводили роботу, показували відео знищених наших міст, да? Як людей цивільних убивають дронами, да? Полюють у них. Така розвлікаловка. Зараз Сполучені Штати, Трамп, я не виключаю, що він прекратить військову допомогу, а це дуже суттєво. Тому у нормальній країні мав бути запасний сценарій. Власне виготовлення зброї мало бути більше 70%. А не бігать, просить. Ну, Європа, вона там щось чухмариться, ну, не дає. У них перевага від традиційного озброєння, да? Снарядів, мінометів, РСЗВ, вони 20% виробляють в Росії, 80% Северна Корея, Іран, там, Білорусь, неважливо хто, вони забезпечують. І ми на своїх оці каби і все остальне відчуваємо на своїх головах. Тут питань дуже багато, поэтому, відповідаючи на ваше питання, скажу, що було до 15-го, то буде і після 15-го. Як летіли каби ракети, так і летять. Поки в них виходить, і вони не військову поразку не отримають, не буде нічого. Вони будуть у нас вбивати, не остановляться ні на Дніпрі, ні на Закарпатті, ніде. Є офіційні дані. По мінам, снарядам РСЗВ Росія забезпечує себе на 20% власним виробництвом. 20%. То, що вони масштабували виробництво шлюхедів, так далекобійні наші мали би, мабуть, відпрацювати по цим виробництвам. І не Вася Малюка там бігать в телевізорі, розказувати ерунду всяку, а просто знищить їхнє виробництво, як вони знищують наше. Ми не котимося, нас ведуть до катастрофи. І це не Путін. Ну, це треба чітко зрозуміти. В нормальній країні, при тому, при всьому, що так себе дискредитувала ця вся слуги урода на чолі з Зеленським, відзначившись тотальними розкраданнями, да, провальними контрнаступами, Курський, Запорізький, де стільки бригад штурмових загинуло. Покарання немає. То що ви хочете за той період часу, яке буде? Перемир'я ніякого не буде. Вони по фронту FPV-хами херачили, кабами будуть херачити. Буде закрита інформація в узурпованому медійному полі, і ми будемо вигрібати і гинуть далі, а суспільство буде бігати отут в Києві задніприводне і трясти своїми булками, і думати, що все дуже хорошо. От і все. І військові це чітко розуміють.